Діти, вони спочатку співзалежні з батьками, з мамою особисто, да, особливо, але потім вони виходять в такий стан, який називається контрзалежність, протест. І з батьків в цей момент, там, з 11, 12, 13 років вже не є проблемою. Проблема, чи зустріне та дитина когось, якогось носія української культури, який дасть той досвід любові, турботи і зацікавить. Бо, да, через цікавість треба працювати. Треба дивувати тих дітей. І харківський філософ Філоненко, він пропонує знайомити дітей з тими, хто є носієм вогню, а не носієм попілу. Як працює увага будь-якої людини, не тільки дитини? Увага, вона не щось підсвічує. Вона насправді видаляє з поля зору все, що не відповідає існуючому пріоритету цілей людини. Увага як двірник, вона прибирає зайве. І якщо ми хочемо здивувати дитину, ми маємо знайомити дитину з світом, але з найкращими, да, носіями якихось серйозних смислів в своїх сферах, такими носіями вогню, і щось дитину зацікавить. І увага її сконцентрується на цьому. І далі вона вже далі буде сама шукати навколо цієї теми там інформацію, буде просити допомогти і так далі.